Всім самий величезний привіт. Запрошую вас в Сільпо. Подивимось сьогодні, чим нас потішить Сільпо своїми знижками. Ціна тижня. Хурма по 70 гривень, по 65 гривень. Захотілось хурми, гранати по 70, виноград 71 гривня. Мабуть, овочі вже. Ну, овочі, овочі, а овочі, фрукти фруктами, а овочі дійсно подорожчали. Лимони 40. Так. А ціна тішить на мандарини по 50 гривень, по 40 гривень. Яблучка, грушки. Так, добре. Ходіть подивимось на овочі. Я щойно був на ринку, проходив повз ринка, дуже піднялись ціни на овочі. 65 томати, баклажани. Ну, це такі баклажани, бачите, вже все. А дивіться, кабачки по 80 гривень <laughs> за кілограм. Перець 129, червоний, огірки 80 гривень. Капуста червона по 23, я на ринку брав по 10. Так, пекінська 24, по 7,70. О, якийсь перець червоний є ще по 80, ну по 90 гривень. Нічим не гірший, той, що по 130. Огірки навіть по 100 екстра. Ага. Цибуля молода 159 гривень. А звичайно по 12. Бачите, дешева цибуля ще в Сільпо тримається, на ринку вже по 20, по 25 я зауважив ціну на цибулю. Тут якась черга, всі щось грибуть. А що тут грибуть? Ціна тижня: печиво конті по 10 гривень. Розгребли все. Крупа гречана 28 гривень. В акції, так. Молоко ультрапастеризоване 26 гривень. Угу. Ну, контики по 10 гривень — це взагалі супер. І дивіться, різні різні смаки. Ходіть, подивимося, що в ціні тижня. Далі у нас сир. Дивимось акційний сир, самий найбюджетніший сир, 25 гривень. Король сирів, Пірятин. Від Ферма 27 український. Так, потім кому горіховий 37, з базиліком 35, з лавандою 35 і пікантний 35. А це що, по 100 гривень? За 100 грам, нічого собі.
Так, зараз заглянемо в холодильник. Це у нас крафтяр сулугуні палички. 37,90 за 100 грам. Так, що у нас тут по акції? З хорошими знижками. Дивимось, дивимось. Так, друзі. Також звертайте увагу завжди на ось ці етикетки. Я це в кожному відео вам підказую. В різному сільпо різні знижки на ось ці наклейки 25, 50 та 75%. Це ще на касі проб'ється вам додаткова знижка від звичайної ціни. А коли цінник ще в акції цей продукт, то взагалі клас. Ну добре. Так, хочеться щось таке. О, 50% майже знижки. Ось такий сир камамбер. Хто полюбляє сир, я полюбляю сир із чаєм, дуже смакує. Так, тут теж знайшов акційний сир по 129 гривень, брі. І ще знижка 25% на касі вам буде. Так, це все ж таки ще й тримають до сих пір ось ці сирні кульки 139 гривень. Маленька вага. Теж хороша знижка, 50%, вийде за 50 гривень. Ось цей шматочок сиру камамбер. Можна салат приготувати, теж зі знижкою 50%. Зараз ми з вами ще подивимось в ціні тижні, що це такі знижки, знаєте, стандартні, можна сказати. По 48 гривень ферма, сир зі знижкою непоганою, ось цей український. Хороша ціна, 150 гривень. Ну, як хороша ціна? Звичайно, що краще брати сир на вагу, але хто полюбляє брати упаковками, є такі, хто купує упаковками. Так, ось тут зазвичай на цьому острівочку хороші знижки можна взяти. Сосиски нямські без оболонки. Від Глобіну це вищий сорт. 64 гривні. Різні і з хрюшами, і з півниками, і з індиками. <laughs> По 20 гривень за 100 грам сосиски ювілейні вершкові. А тут дуже багато сиру, дивіться. Френчі Дель Блю. 109 гривень, 150 грам. І ще знижка 25% на касі. Ну, чудово. Грудинка українська за пів ціни. І скільки вона коштує? Грудинка 35 за 100 грам. Ну і ще плюс знижка 50%. Скільки тут? 440 грам. Так, подивимося, що тут лікарська самобранка. Паличка, здається, 400, я ще минулого разу. А, вона, здається, на вагу йде. Да, на вагу йде. А ковбаса варена вищого сорт гатунок. Цікаво, як правильно, чи сорту, чи гатунку.
Так, це у нас іде м'ясна гільдія. Теж сосиски індичка, вищий сорт. Вищий сорт 60 гривень, це за упаковку 285 грам. Так, сардельки парувки по 12 гривень. В акції бачу. І більше нічого. Це що у нас? Лікарська Кременчук 27,90 100 грам. Тортики. В Сільпо зараз акція на оцей суфле. 850 грам, 279 гривень. Від БКК Грильяжний 419. Друзі, торт. Це вже дійсно, знаєте, оце купуєш торт як на саме найкруте свято. Знаєте, ви купили торт і це вже свято, можна сказати. От 150 гривень Наполеон. Треба пекти самому. Ну, смачні, дуже смачні торти в Сільпо, особливо власна кондитерська. Спартак взагалі смачний, 249 гривень. Я би його цілим з'їв і нікому, ні з ким би не поділився. Сан-Тропе теж, це самий найперший торт, який я купив у Сільпо з власної кондитерської. І з тих пір він став для мене найсмачніший також. Ну, тут завжди можна купити свіжу піцу. Так, кому цікаво, ось вибирайте піцу на свій смак. Можете поставити на паузу і подивитися, скільки коштує піца в Сільпо вагою 500 грам. Ну що ж, дивимось на стелажі. Ціна тижня. Амбасадор по 199 гривень, 450 грам. Якобс Баріста 225 грам, 149 гривень. Якобс Монарх Інтенс 114 гривень 200 грам. І Якобс Монарх Класік 134 гривні 225 грам. Не знаю, що це за чай. Красивий, красивий слоник. Так, 100 грам. 50 гривень зараз хороша знижка, майже 40%. Хілвей можна придбати зі знижкою, також 100 грам, 60 гривень. І ось такий хілвей є вже з добавками, 60 гривень 100 грам. Піквік, дуже хороша ціна на піквік. Тут 20 пакетів, чорний 35 гривень. Ну і можна от зелений придбати теж 35 гривень. Так, ну спеціально зайшов показати оцю гречку, Ситий двір. Тут ціна хороша на гречку, кілограм 28 гривень. А як берете більше, то по 25 виходить. <laughs> Насіння виходить дорожче, ніж гречка. <laughs> 27, 28 гривень за 110 грам. Звичайне і солене. Так, ну тут арахіс у нас. Так, по 17 гривень. Можна купити нац по 20. І ось ці кремі дуже смачні снікерси по 16 гривень кремові.
Так, в яку ціну у нас Міленіум? По 30 гривень. Теж різні смаки, ну як різні смаки. Миндаль, миндаль курага, миндаль родзинки. 30 гривень, 100 грам плитка. Попкорн для мікрохвильової 21 гривня. Так, дивіться, верес огірочки 770 грам 90 гривень. Огірки від Ніжин 450 грам 70 гривень. Ікра з кабачків 60 гривень, друзі. Ой-ой-ой. Печериці 55-56 гривень. А оце, напевно, хороша штука. Каша рисова з м'ясом курки. Знаєте, хто працює десь в торгових центрах, в мікрохвильовку розігріти і поїсти. Майонези, ті, що були минулого разу, також бачу, стоять. Преміум майонез від Щедро 68 гривень, 550 грам. І майонезний соус салатний Щедро 300 грам 24 гривні. А ось торчин домашній майонез 520 грам в сільпо можна придбати за 55 гривень. Соєвий соус, чумак, хороший соус 29,90, ну 30 гривень. І ось такий ще солодкий чилі 40 гривень. Томатна паста від премія, вищий сорт 450 грам. Тут ціна взагалі, друзі, 72 гривні. Олію від премія, власна марка ТБ 850 грам, можна придбати за 50 гривень. Щедрий дар також 50 гривень. Так, тут у нас рис пропарений басматі від премія, кілограм 100 гривень. Ось такий рис йде пакетиками, 5 пакетиків по 80 грам. Дуже зручно кинув та й займаєшся своїми справами. 36 гривень. Крупа пшенична булгур 700 грам, 42 гривні. Нут 45 гривень, 400 грам. Крохмаль картопляний 34 гривні. Сіль від приправка. Ого, з пармезаном та розмарином. Щось у вас упало. Смачна копчена сіль 200 грам, 32 гривні. Цікаво, як вона. Сіль кам'яна, польська, да? Соль кладовська. Польща, мабуть, да? 59, дивимось. 50, да, Польща. Кілограм 100 грам, 30 гривень. Горох, крупа горохова, кілограм від Ситий двір 24 гривні. Крупа перлова, Ситий двір також кілограм 22 гривні. Крупа манна 800 грам 17 гривень. І крупа кукурудзяна 16 гривень. Усе Ситий двір.
Так, я думаю, це хороша ціна на ось такі макарони. Дивіться, тут 500 грам, це вищий сорт із твердих, твердих сортів. Ваші розкуповують 30 гривень зараз, знижка 40%. Також зверніть увагу. І зверніть увагу, будь ласка, на ось ці спагеті, також 500 грам, також 30 гривень, знижка майже 40%. Дуже хороші ціни. Зверніть увагу, вищого сорту з твердих сортів по 30 гривень. Це печенько, фондан по 30 гривень. Надзвичайно гарно оформлено, упаковка печива, цукрове, звичайне печиво, 260 грам. Тут у нас рибка. До речі, капусту морську вживайте. Хороша штука. Морська рибка. <laughs> Морська. З моря. 13,90 салака, 22 гривні. Кілька слабосолена. Ой, навіть знижка на ось цю анчоуси. 25% є. Скумбрія по 18,90, оселедець 14,90. Ну, буду заокруглювати ці копійки по 17 оселедець. Так, і скумбрія шматочками в маринаді 27 гривень. Тут також всякі смачнющі вкусняшки. Я звідси йду геть, тому що я не можу. У мене просто слинка тече і все. Так, короп 13,40, кальмар 34,90. Ну, звісно ж, ціни вказані за 100 грам. Лящ патраний 10,90, окунь 26,90, по 64 гривні стейк. Стейк сьомга, ого, дорого. Ну, зараз риба така теж розкіш. Стейк білий амур 32 гривні, сібас 39,90, форель стейк 70 і сьомга філе 80. Креветки 50 гривень. Від Водний світ, крем лосось, паста з лососем, паста з лососем та трюфелем по 44 гривні. Баночка 160 грам. Ось ці дуже-дуже смачні ікра з лососем. Від премія по 40 гривень. Дуже смачні. От я так дивлюсь, і так мені дуже-дуже хочеться. З сьомгою, з креветками. 40 гривень. Хороша ціна. Тут також щось у нас в акції. Ікра тріски, ікра мінтая по 47 гривень, баночка 100 грам. Найдешевша ціна на яйця в сільпо. Так, мабуть, повна чаша 54. Да, повна чаша. Ну, вони такі не дуже великі, 54. І премія, вони ще такі добрі по розміру, 56 гривень.
По молочці хочу вам показати самі найнижчі ціни. Ось можна йогурт купити зі знижкою 40%. Я, мабуть, теж зараз візьму цей йогурт білий на подушці з ягід. По 18 гривень, 40% знижка. Я візьму один такий, один такий. А, тут три. Ну, добре, хай буде три. Хай буде. Так, ось так. Так, ну йогурти, йогурти. Десерти, десерти. Так, по молочці. Галичина маленький по 24, по 22 гривні. А ось такий яготинський по 20 гривень. Так, ось зі знижкою є, подивіться, 30% Данон, 45 гривень. Дуже хороша якість цих йогуртів. 40, ну, 46 гривень. Знижка на сметану, просто наше. 15%, 325 грам. Кефір, хто полюбляє ложковий, я його один раз взяв, більше не беру, щось він мені не сподобався. А, це ряженка. Ряженка від Ферма. 41 гривня. Це велика упаковка, 840 грам і 3,2% жирності. Це хороша ціна на ряженку. Тісто Геркулес, знижка майже 40%. Листкове прісне. Так, від Легко, курячі стріпси 60 гривень, 300 грам. Так, тут теж з хорошими знижками бачу пельмені від Ласка. Все від Ласка, зі знижкою 40%. Манюням з м'ясом курки та вершками 400 грам, майже 60 гривень. З м'ясом курки телятини 400 грам 62 гривні. З м'ясом індика та кролика 400 грам 60 гривень. Хороша ціна на вареники від Геркулес з картоплею та беконом. Та грибами навіть є. 60 гривень. Майже 57. Лапша швидкого приготування, ось така вермішель. По 9,30. Мабуть, смачний цей чорний шоколад з цілим фундуком. Тут 180 грам. Так, крем для рук 80 грам. Тут є різні для різної шкіри. Зволожуючий, ромашка по 20 гривень. Хороша знижка.
До речі, друзі, хочу вам сказати, що зараз Procter Gamble, знаєте, всі продукти Procter Gamble знаєте, хто не знає, можете вбити в інтернеті, це і порошки, і пантіни, і хедени піднімаються в ціні, тому звертайте увагу, зараз все подорожчає. В Єві, фу, в Авро, фу, в якому я магазині? В Сільпо. В Сільпо можна взяти зараз зі знижкою пантін по 129 гривень. Три в одному. Old Spice — це також Procter Gamble, гель для душу Old Spice, ну да, гель для душу Old Spice, Procter Gamble товар зі знижкою майже 40%, 131 і 123 гривні. Чоловіча Нівея теж зараз з хорошою знижкою, антиперспіранти по 90 гривень. І також спрей Нівея в акції. Зверніть увагу на ось таку зубну пасту Компліте. Компліте. Компліти. Як же ж воно читається правильно? Макс. Знижка 60%. Зараз цю пасту можна придбати по 40 гривень. Хто користується ось таким засобом для мило для рук? Дуже хороший фрош, да? Вже таке мило, міндальне молоко. Мені здається, якесь тут дуже хороше. Так, ось такий Gelex. Дивіться, тут 2 кілограми. Гель для прання, універсальний, зараз 100 гривень. Ну, хочу сказати, що ціни виросли не тільки в Сільпо, ціни у всіх магазинах України, супермаркетах піднялися, тому дуже тяжко знімати, дивлячись на те, <laughs> тяжко знімати відео, дивлячись на те, що ціни дуже пішли догори. Пам'ятаєте порошок Бонукс? 3 в одному. Я пам'ятаю порошок Бонукс. Тут вага 2 кілограми, хороша зараз знижка. 99 був, 209. Також зверніть увагу на цей порошок. Сніжна панда, рушники паперові, двошарові листові, ну, двошарові, 140 листів на кухню, 38 гривень. Всього вам найкращого, економних покупок і до зустрічі!